Будма дві тисячі два. Друга за рейтингом виставка будівельних та оздоблювальних матеріалів, що традиційно проходить у польському місті Познань, і у цьому році зібрала кращих виробників, що працюють на світовому будівельному ринку. Більше двох тисяч фірм, що репрезентували двадцять вісім країн Європи та світу, представили на будівельному ярмарку свої найсучасніші технології та продукцію, асортимент якої не підлягає жодним підрахункам та вимірам. Будма – це не тільки виставка-продаж, але й науково-практичні конференції, конкурси та зустрічі з найвідомішими людьми світу та Європи. Безперечно, високий престиж виставки підкріпив цьогорічний візит до Познані президента Російської Федерації Путіна та президента Польщі Кваснєвського. Російський президент прибув на Будму із представницькою делегацією, до складу якої увійшли понад двісті п'ятдесят бізнесменів. Саме тут, у Познані, можна отримати усю останню інформацію, зустрітися з керівниками провідних фірм, підписати контракти про співробітництво та придбати найсучаснішу будівельну продукцію. Будма – це і безперечно боротьба за клієнтів та ринки збуту. І учасники виставки роблять усе, щоб якнайкраще представити свої торгівельні марки, залучаючи до реклами зірок естради, кіно та спорту. У ролі своєрідних рекламних менеджерів можна було побачити чемпіона світу з боксу Даріуша Михальчевського, актрис Анжеліку Казмінський та Агнешку Мотисак. Саме тут, на виставці, можна було знайти нових партнерів по бізнесу, зацікавити інвесторів, вивчити та придбати нові технології. Саме з цією метою на виставку і прибула чисельна делегація з міста Ковеля та району. Так, керівники фірми «Верес» на чолі з Юрієм Шлюєвим провели чимало переговорів стосовно поставок нових будівельних матеріалів для мережі господарчих магазинів. Детально вивчили усі можливі варіанти для розвитку виробничої бази фірми та реалізації продукції власного виробництва на європейському ринку. Голова Ковельської районної державної адміністрації Віталій Карпюк прибув до Познані з бажанням знайти нових інвесторів для розвитку економіки району та реанімації потужних у минулому виробничих об'єктів. Адже при непростій економічній ситуації, яка склалась у нашій державі, чекати на те, що інвестиції з'являться самі по собі, уже не можна. Історія будівельної виставки у Познані налічує десять років. Саме стільки років у цьому році виповнюється і одній з провідних фірм Волині фірмі «Олше». За десять років свого існування колектив фірми «Олше» зумів досягнути чималих успіхів. І, мабуть, особливо приємним фактом для усіх волинян буде те, що саме фірма «Олше» вперше за десять років представила українського виробника на виставці у Познані. І зробила вона це дуже впевнено та потужно. Ковані вироби ковальських майстрів та євровікна і двері з натурального дерева не залишили байдужим нікого, починаючи від простих відвідувачів до прискіпливих експертів та керівників найпрестижніших будівельних, архітектурних та торгівельних фірм. Продукція «Олше ел те де» – це вдале поєднання якості та ціни, і саме ці фактори стали головним критерієм успіху.
Ковельчани повністю спростували твердження, що Будма – це своєрідне вікно з Європи на схід. Вони своєю працею відкрили і зворотній напрямок, спростувавши твердження скептиків, що український виробник на Заході нікого не цікавить і не може конкурувати із європейськими фірмами. Великий інтерес до експозиції фірми «Олше» на протязі усіх днів роботи виставки став чи не найвищою оцінкою роботи наших земляків. А те, що ковельчанам надійшло чимало пропозицій стосовно відкриття представництв фірми та реалізації продукції у майже усіх найбільших містах Польщі, Німеччини, Франції, Бельгії, Нідерландів та багатьох інших країн Європи, дозволяє зробити припущення, що і Україна може вийти на європейський ринок не тільки як сировинний придаток чи база дешевої робочої сили, але і як виробник конкурентоздатної продукції та надійний партнер у бізнесі. І саме фірма «Олше» довела, що не варто перекладати усі проблеми на когось та шукати винних. Якщо ти хочеш і вмієш працювати, то обов'язково досягнеш бажаного результату.